Привіт.
Привіт.
Якийсь настрой на сьогоднішню гру, на сьогоднішній матч?
Та чудово.
Супер. Чи варто сьогодні очікувати від тебе 2-3 голи?
Від мене точно ні, тому що я в нас відповідаю за медійну складову, а не за гру на полі. Тому якщо і вийду, то можливо не надовго. Бо моя фізична форма не настільки хороша, як фізична форма наших топів, нашої основи. У нас кожен займається своїм. У нас не так, як в стандартному футболі. Всі футболісти, вся команда футболісти. Хтось займається піаром, хтось зйомкою відео, хтось за інший напрямок медіа, а хтось там сугубо от, по футбольним навичкам набагато кращий за решту. Отак.
Скажи, будь ласка, сьогодні також, окрім основної гри між Профаном і командою Верес, також зараз матч благодійного формату між командою Профан плюс Верес і 50 дітей.
Так. І 50 дітей.
Як тобі взагалі такий формат, така ідея?
По моєму обличчю і моїй задишці можна побачити, що мені дуже сподобалось і дуже важко. Я не очікував, що буде прямо настільки важко. Ну бо діти, з ними просто. Але коли їх 50 штук і вони на 360 градусів навколо тебе, то в яку сторону ти м'яч не котни, там уже буде дитина, вона її забере. Я дуже, чесно кажучи, зморився. Важче, мабуть, було навіть ніж з дорослими, бо там в тебе хоч є якийсь маневр, ти можеш кудись там пас передати, де пуста зона, а коли 50 дітей на одній половині поля, пустих зон немає вільних. Тому, ну, але прикольно, дуже фаново, дуже весело було.
Коли м'яч в тебе, на тебе зразу летить з усіх сторін, типу там 20, 30, 30 гравців.
Так, з усіх сторін просто навара монголо-татарська.
Да. І саме важко, коли в дітей м'яч, і біля них вже 2-3 ряди дітей, як прорватися <laughs> за цього м'яча.
Так, як прорватися? Ніяк.
Тобто, да, я зрозумів. Супер.
В них як в римських легіонів, тобто там перша лінія оборони, друга і третя, і трикутничком отак от ідуть.
Да.
Не прорватися туди.
Круто. Бажаю сьогодні хорошої гри і хорошої гри з Вересом, прогресу.
Дякую.
Підписуйтесь. Все, щасливо.
Дякую.
Дякую.